Добрий день, мої маленькі друзі! А скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми готуємо собі їжу? Так, за допомогою посуду. І сьогодні ми будемо розмовляти саме про нього. Діти, ось тут у пісочку заховався різноманітний посуд. І ми з вами за допомогою цього пензлика спробуємо знайти цей посуд, назвати його і сказати, якого він кольору. Готові, малята? Отже, почнемо. Що це? Так, сковорідка. Вона жовтого кольору. А це що? Так, каструля червоного кольору. Це в нас глечик блакитного кольору. А це чашка, теж блакитного кольору. Ще одна чашка зелена. Ніж зеленого кольору. Ложка жовтого кольору. Ще ложка зеленого кольору. Виделка жовтого кольору. Тарілка червоного кольору. Миска блакитного кольору. Здається, ми знайшли весь посуд. Молодці, малята! А зараз пограємо в гру «Кухар» та приготуємо нашим звірятам щось смачненьке. Наприклад, супчик. Насипаємо у кастрюльку пісочок замість водички. А замість овочей в нас будуть мушлі та камінці. Ви можете використати щось своє. А тепер пригощаємо смачним супом наших звіряток.
Побажаємо їм смачного. А за допомогою сковорідки ми можемо щось посмажити. Наприклад, овочі, замість яких у нас будуть мушлі та камінці. А зараз пригостимо наших звіряток чаєм. Замість водички насиплемо в чайник пісочок за допомогою ось такої лічки. Також за допомогою лічки насиплемо цукор у цукорницю. Який смачний чай в нас вийшов! Звіряткам дуже подобається. Ось за допомогою таких простих ігор можна закріпити з дітьми назву посуду та його призначення. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей, малята!